Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вітаю! Четвер, вечір. І бачите, як несподівано зникло світло. То було у нас і деколи відключали, деколи не відключали, але вже настільки звикли, що воно є, що зараз ось дивіться, що і це допомогло. Ось павербанк, бачите, три лампи включені, включений телефон туди. От зараз пишу на телефон, тому що вдруг його не буде довго, я не зможу опублікувати з ноутбука чи з планшета, тому що інтернета теж нема, тільки мобільний інтернет. А оцей павербанк, я вчора чи позавчора розповідав про нього, і він був у мене закріплений там в опису. Він допомагає, але я обурений. Я обурений, знаєте чим? Ось тим, що не дивляться таких, як я, інших, других, хазяєва життя, не дивляться оці, хто розтопирений, дивляться прості, звичайні, нормальні люди, порядні, нормальні люди нас дивляться. І коли я закликаю, це ось, бачите, якось виставлений телефон, що я кудись дивлюсь, ну я дивлюсь на вас, <laughs> друзі, я дивлюсь в телефон, не знаю, як воно так виходить. Ну, щось не налагоджено у мене. Так ось, коли я кажу, що виключайте світло, не можна робити перенапругу, не можна насилувати наші лінії, які зараз пошкоджені на 40%. Ну, як достучатися до людей? Як казати? Це як до Кличка. Не чистять тротуари, ну і хрен з ним. Сіяє оця вся реклама, ну і хрен з ним. Розумієте, це така фігня. Коли ми цього позбавимося? Я думаю, якщо ми будемо себе так поводити, от як частина людей, яких ми називаємо там прихильниками Порошенка чи ще когось, ми ніколи цього не позбавимося. Не знаю. У мене іноді такі, знаєте, моменти виникають дуже сумні. Та чи візьмуть нас в ЄС? А ось такою поведінкою нас візьмуть в ЄС чи ні? У мене свої... Ось дивіться, Америка в Конгресі США поставлена на голосування за те, щоб розмістити бюст Зеленського в Капітолії. Друзі, в Конгресі США винесуть на голосування, щоб розмістити бюст нашого президента в Капітолії в Сполучених Штатах. Нашого президента. Подобається він комусь, не подобається. Це наш президент. І як його не зустрічали у Львові.
Я розумію, Дуду я також би на руках носив, повірте, так, це неймовірна людина, поляки неймовірні люди, держава неймовірна сестра. Але наш президент. І якщо ми так відносимося знову до свого, до себе, до тої електрики, до всього іншого, я не розумію, навіщо нам ЄС? Ну, НАТО, ладно, щоб і далі пити, їсти, жрати. А ЄС навіщо нам? Там інший спосіб життя, там інша поведінка, там інше сприйняття життя. І там, якщо це їх канцлер, так вони Меркель носили на руках, поки вона не пішла. Це їхній канцлер. Розумієте? А у нас опрос. Так, Зеленський на першому місці. Опрос Центра Разумкова. Да? На хто політик года. Скрізь, скрізь, по всьому світу. Це Зеленський. Скрізь. На 90%, 100% опитувань, все Зеленський. Його встиг полюбити весь світ. Весь світ, окрім Росії і порошенковських блазнів, і порошенківських подільників. Так от у нас 59, да, за Зеленського, він зайняв перше місце, 10 за Залужного, 2,4 за Арестовича, 2,4 за Порошенка, 1,7 за Кулебу. Ну ось у нас 59. Чому у нас політик? Тут же ж не питали, от Залужний – це військовий року. І честь і хвала Валерію Залужному, і іншим генералам, і солдатам нашим, і сержантам, і всім. Але або ми дебіли, вибачте, не можемо розрізняти і дивитися, або ми не любимо свою державу. Така ситуація, друзі. Як ми можемо, ось дивіться, зараз от, Наришкін. Наришкін, а давайте я спочатку ні, спочатку я хочу подякувати. Спочатку я хочу подякувати нашим донаторам і нашим тим, хто перераховує гроші для допомоги нашим військовим і для розвитку каналу. А ми розвиваємось, бачите, ось павербанк, ось нема світла. Я підсоединив сюди Лампи, освітлювальні лампи. Ось такі лампи, дивіться, я можу вам навіть показати. Ось воно підключена, така лампа. Це як вдень, і вона може горіти сутки. А ще 5 цих сюди можна підключити, 5 виходів. Так що хороша штука, дуже хороша штука. І вона мощна. Вона, ну, дякую тим, хто мені подарував. А я хочу подякувати нашим донаторам. Олекса Любові, щира подяка, Каврієвій Наталії, Супік Світлані, Трач Еріки, родини Спідчуків, Спідчук Ангелини, родині Спідчук Ангелині, щира вам подяка, ви були без прізвища, а зараз я узнав, що це ви перераховували. Є без прізвища. Кобзар Станіславу, величезна подяка. Войтус Ользі подяка. Хтось перерахував невідомий, два перекази сразу. Сьогодні о 14:30. Лазебник Валерій, він перерахував на Монобанк, щира подяка. Толочка Наталії. І знову без прізвища, сьогодні 16:35. Ми, друзі, всі робимо величезну справу. Величезну. Я не для того, щоб заманювати вас в павербанки, тому що світло стоїть і шнури достають ось так ось, воно тут у мене і поставлено. Так ось Наришкін. Так, у нього санкції. Європа, Америка, Канада, там всі наклали на нього санкції. <clears throat> Але дочка Вероніка уже була і в Туреччині, і в Італії, і в Дубаї, і на Балі. Я завжди кажу, ніхто не чує, чому наші можновладці не кажуть, чому наше Міністерство закордонних справ не кажуть. Не треба навіть на Наришкіна санкції. Накладіть на оцю Вероніку. І це вже буде більш дієво, ніж на самого Наришкіна. На Вероніку, на жінку, на коханку, на коханця, на синів, на братів рідних і двоюрідних. Ось ці санкції, тоді вони працюють. Ну чому так от Захід то зброю дає з запізненням, то ще щось, то санкції, то ще щось. Ну це ж не нафта, це не газ, це не що. Це просто санкції на конкретних людей. Зробіть. Зробіть по-нормальному. Ось Наришкіна. Будь ласка, Шойгу, міністр вбивства Російської Федерації.
Його син, ой, дочка Ксенія на новорічні канікули поїхала куди вона хоче. В Дубаї, потім поїхала у Францію. Ну що це відбувається? Як до цього ми прийдемо? Як ми це? Я не знаю. Точно так нема слів. Знаєте, і підготуватися, друзі, не встиг. Ось нема слів і підготуватися не встиг. Ну так не буде ніколи нічого. Якщо ви хочете покарати персонально, то тільки так. Плювати тому Шойгу на ваші санкції. Він як не їздив, так і не буде їздити. Гроші він вивів уже ще раніше з. І той же Наришкін, не всі. А ось дітки, да. А ось внучки і внуки, да. А ось жінка, сестра жінки, і його сестра чи брат, так. Оце дієво. Ну, і одне з приємних для нас, для нашої аудиторії, для нашої спільноти. Фракція «Європейська солідарність» виє, ниє, плаче, стогне, Ірка тривога, не знаю, Федіна там ну страшне, що робиться. Вони що, п'ятого президента Порошенка не включили до складу української делегації у парламентській асамблеї Ради Європи. Не включили Порошенка. Не буде він їхати в ПАСЕ. А що? Ну, за словами Ар'єва, да? Ар'єв сказав, що спочатку Стефанчук довго не підписував склад делегації, а потім під приводом квот Порошенко вичив. Президент сказав, досить їздити по столицям світу і гадити на Україну, і обгажувати Україну, і обгажувати українську владу, і запрошувати сюди і аудити, перевірки і так далі, і так далі. Приїжджали ось два конгресмена з республіканської партії. Ось два пару днів назад. І вони зустрічалися з Зеленським. Вони перевірили аудит озброєння. Так як вони висказались, такого обліку ми ще не бачили, як в Україні. Честь і хвала президенту Зеленському і його команді. Честь і хвала. И нахрена Порошенко вообще нужен там?
В Раді Європи. Ну нахрена в парламентській асамблеї, вибачте. Нафіга він там нужен? Що він там робить? Він там знаходить якісь другорядних політиків, розказує, що він там дістав якісь, я не знаю, автомати чи пістолети, що він там дістав, привіз сюди, буржуйки він там дістав. І починає тут розкручувати, піариться, що він сидить, якась кімната, одне стуло, і він розказує, я зустрічався з впливовими політиками. Якими впливовими політиками? Зато він там знімає кадри, там, то він в Варшаві, то він в Брюсселі, то він ще... Навіщо? Що йому там робити? Тільки піар, тільки гадість на нашу державу. Слідство, він підслідственний. Ніхто не відміняв, ніхто не приостанавливав, ніхто не скасовував справу. Справа відкрита на нього. Ну, коли дивишся ЄС, оцей паблік, і Порошенківський, ну, ви знаєте, враження всю армію забезпечує Порошенко. Один. Один Порошенко, все він. Він і буржуйки, він і машини, він, я не знаю, пушки дає чи ні, може він уже літаки привіз. Я не знаю. Ну все він дає, все. Все. І він, прикриваючись оцією корочками делегата ПАРЕ, шастає туди-сюди, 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 туди-сюди. Навіщо? Хай відповість за газ, за скраплений газ. Хай відповість за трубу, яку він видавав Медведчуку. Хай за вугілля відповість з ДНР. Хай все розкаже, відповість за це. Хай пройде слідство, а потім він хай їздить. Ну це, мабуть, якісь вже йдуть, знаєте, рушення з президентського негодування, а там негодування дійсно вже назріває. Ну що ж це таке? Ну що ж це таке, коли одна... Чого він поїхав в моє місто? Ви розумієте, на Зеленського кажуть, що він поїхав в моє місто. Ви що? Ви хто тут такі?
Це війна йде, люди гинуть, ви погляньте, що твориться. Да, я хочу розповісти про Соледар, щоб не було спекуляцій. Багато чого пишуть, оточення, то-то, то-то, то-то. Друзі, треба знати ландшафт і як проходить зараз фронт. Це ж відкритий доступ, це нема тут таємниць, нема нічого. Я сам з Донецької області, я прекрасно знаю, де, що і як розташоване, і як зараз проходить фронт. Он карт валом всюди. Я ось просто з інтернету виписав. Ось дивіться, як, ось я хочу вам, бачите, показати. Ось дивіться. Оце лінія фронту. Ось оце. Якщо ви бачите. Ось лінія фронту, да? Ось Бахмут. Ось Соледар. І кажуть, Соледар, якщо возьмуть, Бахмут буде в оточенні. Як? Скажіть, як Бахмут буде в оточенні, якщо навіть нам прийдеться відійти з Соледару? Ну ніхто поки не виходить відтуда. Це ще бабушка надвоє писала. Ось дорога з Бахмуту піде на Краматорськ, на Слов'янськ. Да, отут Часов Яр. Ось так іде лінія фронту. Ось тут Константинівка. Для того, щоб, ну, захватили. Добре, пішли, якщо вони підуть отак, то тут же наші війська. Фланги то можна знищувати. Тут вони підуть так, тут теж наші війська. І отут наші війська. Ви розумієте? Ну нема там оточення ні Бахмуту, дивіться, ні Соледару. Не може там бути оточення. Просто треба знати, як цей ландшафт іде, а особливо, як проходить зараз лінія фронту. А лінія фронту проходить так, що неможливо. Можливо, якесь, ну, можливо, Соледар якось взяти в кільце. Але ззаді то наші війська, і вони ж вдарять ззаду. Це ж... А зараз он, як наша відьмочка з Бахмуту сказала, підійшла наша арта, отробила капітально. Вони там кладуть, кладуть і кладуть людей. А всякі Федіни, всякі тут Геращенки, всякі Полюбії, Луценки, я не знаю, Чекалкіни, Малявкіни, вони тут гидоту носять з Порошенком разом. Ну, от не годую, от чесно, ну не годую. <laughs> Я не знаю як. Ну хіба так можна? Ну хіба так можна? Це не українці. Це не наші люди. Я ще раз повторюю, весь світ Весь світ встиг за ці 3 роки дійсно полюбити президента України. Тільки оці нелюди не можуть. І Росія не може. Що це показує? Що це одна контора, друзі. Одна. Я дякую вам за ваше особливе розповсюдження. Розповсюджуйте. Діліться, де тільки можете і як можете. Дякую за вподобаєчки, дякую за коментарі. Величезна вам подяка за те, що ми разом. І за те, що ми допомагаємо один одному. Ось без світла. Бачите? Ну, зараз трохи, трохи веселіше, якщо чесно. До завтра. Можливо, дадуть світло. Це аварійне відключення, не знаю, пройшовся по району. Нема світла ніде, ніде нема, все виключено. А вчора всі реклами сіяли. Ну, так живемо. Не знаю, як в інших містах. До завтра. Україна переможе.